Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Волинь». В ефірі Луцький автобазар. І у цій програмі ми подивимось актуальні ціни на луцькому авторинку. Скільки коштують автомобілі сьогодні і чи будуть зростати ціни далі. Розкажіть, будь ласка, про е, машинки, автоматична коробка передач. Е, розкажіть нам всю інформацію про них.
Добрий день. Ну, всю інформацію можна подивитись про ці прекрасних два автомобіля концерну Volkswagen і Renault е, на офіційних дилерах, застосовуючи <clears throat> ВІН-коди цих автомобілів. От. Там все буде досконало. Я можу тільки розказати ну, то, що я знаю, то, що е, я маю, е, і чим я користуюсь на сьогоднішній день, ну, тимчасово. Вот, э, значить, да, реально два прекрасних червоних автомобіля на автоматичній коробці передач. Ми продовжуємо тему, ну, попередній, скажімо так, рубрики, да, коли вивчали цей <clears throat> момент автоматичної коробки. Вот. Два яскравих представника концерну, значить, Volkswagen Passat і Renault Megane. Значить, Volkswagen почнемо. Чорний, комплектация Elegance, безключовий доступ, Алькантара, ну і наш прекрасний Д С Г.
Угу. Угу. Звідки приїхала?
З Франції, з Франції, нашої дружньої країни на сьогоднішній день на чолі з президентом Макроном. Вітання йому можете передати. От, ідемо далі, пройдемо. Значить, тако, сильніше трошки.
Потім закрию собі.
Ну, потім не надо, надо все, щоб було чітко, щоб всі бачили, що воно закривається. Ага.
Все.
А то подумають, що там щось не то. Значить, тут дивимося, шторочки такі проти сонця захисні, диван дуже широкий і простір. Звичайний фольксвагеновський Passat, Шкода Суперб. Дуже комфортний автомобіль. О, супер. Значит, электробагажник. Ну, это их новая мода, шильдики с этими вот штучками. Ну, гарно. Пам. Працює. Саме легким рухом. Вот. Э, ну, багажник, шторочка така. Тобто прес. Ну, нам написали, що треба зробити, вона собі. Е, да, <clears throat> полная запаска.
Раз, раз і все.
Тут не фальш-дно, тут полная запасочка. Вот.
Отаке. І авто- регулюється, е, регулюється <clears throat> кут підйому багажника, то есть в залежності, ну, різні можуть бути там, м, понятно, да, парк, парка місця, е, гаражі і так далі, регулюється. От, дуже зручна штука. Це максимальний підйом його. Пом, обережно, щоб нас.
Просто таким рухом.
Да, дуже просто, лаконично, легким вот этой руки. Раз, два і все. Ну, где-то так. З цього боку те саме, можемо ще заглянути з пасажирського місця. Бачите, да, таке гарне там, ну, комп'ютер, повний панель, е, жидкокристалічна е, панель керування, там на кермі. Все, ну, дуже класно.
Поясніть для мене жидкокристалічна панель керування.
Ну, комп'ютер, короче, т- т- тач- ну, пальчиком, три-три-три, все работает. Сенсорно, да, ну, такое, так, наз- тут сенсорно, а там жидкокристаллично, там вся информация, там пальцем не тыкаешь, тыкаешь на, э, <clears throat> на керме, там є, ну, все в курсе, господи, бо на сегодняшний день то я вже ничего не знаю. Вот, значит, автомобиль вот такий вот є. Значит, він целенький, без ДТПшний, вот, без підкрасів, без нічого.
Угу. Давайте ще по загальній інформації. Е, рік, пробіг.
Фотосесія. О, тут, тут.
Що ви нам скажіть?
Ну, двадцять перший рік, двісті двадцять чотири тисячі пробігу, двохлітровий дизель сто десять кіловат, тобто тут, ну, на одну турбіну менше, сто сорок там дві, а на одну менше, менше, чому є ламатись. Вот, і двадцять дві тисячі п'ятсот доларів, заходьте в гості. Ідемо далі, ідемо далі, да, ідемо далі.
Так, і ще знаємо ще один.
Переходимо, плавно рухаємося по Європі, переходимо з Німеччини, переходимо, ми ж, вони вже приїхали звідти, у Францію. Значить, Меган, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сто вісімдесят тисяч пробігу, полтора-літровий, звичайний дизель ренушний. Вот. Ну і на автоматичній коробочці. Ну, комплектація. О, тоже безключовий доступ, вот ключик у мене в руках. Вот. Автомат.
Угу.
Ну, гарна комплектація теж. Телевізори, там тут же парктроніки, камери заднього виду. Ну, все, що треба для задоволення від їзди, від експлуатації, скажімо так.
Угу.
Вот. Ну, салончик тут попроще, тут така тканина, але вона дуже цупка, гарна, комфортна. От, як для мене. Значить, бокові підтримочки повністю там, регулювання механіка. Ну, там як в Пассаті.
Угу.
Вот. Там спинка електро, масажери, пам'ять і так далі. Вот. А ліфт все рівно, що там, що тут, одинаково. Хоча це ж, ну, машини типу <clears throat> трохи різного класу, скажімо так. Ну, поэтому цінова політика. Це і п'ятнадцять п'ятсот, це і двадцять дві п'ятсот. Ну, Вот.
Так, давайте далі на пасажирське.
Дивимося. Пасажирське, да. Ну, тут трошки місце меншечко, але практично те саме.
Ну, але і ціна, ціна меншечка.
Ну, да, да, меншечко, за все треба платити, називається, за великий салон. А от.
Так.
Значить, електрики тут нема. О. От. Але багажник так само, багажне відділення. От, на даній ситуації тут вони ще щось на комплектували. Вот, тут он фальш, фальш дно получается, там окремо, то есть дві полки ці поднимаются, їх можна забирати. Вот. Ну і далі там весь этот ремонт, то, що треба, короче. Отак, не будемо вже вдаватися в подробності. Хто хоче, хай заходить, покажемо.
Все детально.
Бо детально, да. Бо якщо все розказати, то <clears throat> ну, от як е, ко- не буде інтриги, як колись казали, ви, а можна, каже, закінчити школу по телевізору?
Не буде інтриги.
Каже, можна, але диплом ви теж побачите по телевізору. Так, так що прошу, заходьте до нас на, на нашу стоянку, на наш луцький авторинок і пробуйте.
Це у нас Renault рік.
дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу, один і п'ять десятих літра дизель.
Yes.
п'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів. Прошу в гості.
Далі у нас іде Nissan Qashqai ось такому червоному кольорі. Його ціна десять тисяч п'ятсот доларів. Пише, що рік випуску цієї автівки дві тисячі одинадцятий, об'єм двигуна один і п'ять, заправляється дизелем. Приїхала машина з Франції, тут є клімат-контроль, нова гума, також панорама. Також, як нам зазначив продавець, машина у гарному стані. Звичайно ж, пише, що оригінальний пробіг, без цього нікуди, а пробіг тут якраз двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів. Пише, що машина обслужена, її стан, як я можу сказати, ось так, непоганий, але я ще той експерт, тому приїздіть і самі дивіться. Бачу, що є мультикермо, е- механічна коробка передач, шестиступка, е- затемнені задні вікна і загалом просто непоганий стан машини за десять п'ятсот. Е- будемо шукати далі.